Ага, ну. <laughs> Я не знаю вообще, як на це реагувати. Погнали! Там добре підірвало. У мене яйця дракона є, лол. <laughs> Непогано, давай поставимо. Можна сказати, що пройшов гру, ні? Нам треба зробити MLG. Як? Я не знаю. Ну я постараюсь. Let's go! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але максимально незвичайний. Сьогодні і тільки сьогодні ми заспавнились на одному маленькому блоці. І чи зможу я вижити? І чи зможу я пройти Майнкрафт? І чи зможу я вбити маленького дракона? Ви дізнаєтесь прямо сьогодні. А поки що я би хотів вас попросити поставити купу вподобайків, прям велику, щоб ці лайки тако бем, полетіли вгору і все чітко. В общем-то, що починати треба на цій мапі? Якщо чесно, я не знаю. <laughs> Скоріш за все, треба ламати блок. <laughs> О, мені кайло дали. Походу, їх треба ламати тоді, коли ти пригаєш, тому що коли ти не пригаєш, то тебе тупо скидає вниз, і я би хотів насправді зараз спробувати якось. О, сюди. Оце хорошо. Тепер до цього маленького блока ось на півблок. Супер. Мені нагрудник дали. Кайф. Так, фух, і що нам можна зробити? По-перше, з цього блоку падають інші звичайні блоки, як в звичайному одному скайблоці. Але найголовніше те, що тут падають якісь іменно також маленькі речі. Наприклад, маленьке селище, ще щось маленьке, можливо, маленький портал Вент, можливо, я стану маленьким, я нічого не знаю. Я знаю тільки, що є маленьке селище. Що воно робить, я не знаю. От. І поки що я би хотів почати пробувати все це ламати, добувати якісь прикольні блоки. Так, почекай, поки що я нічого супер такого жорсткого не знаходжу, хоча почекай. Структурна порожнеча. Лол, це що таке? Жесть. Ладно, погнали далі. Це що? <laughs> Це що таке? Це що за штука? <laughs> Чого така мала?
Ти бачив, да?
Ти бачиш, що вона робить? Обалдеть, ладно, давай все викидувати просто. Мені, по суті, дуже багато всього цього не потрібно. Незеритовий блок. Халява, так, шалкер, почекай. Воно далі ламає. Почекай, все, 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 досить, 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 не ламай там нічого. Так, червону вовну сюди. Значить, шалкер сюди. Землю давай тут поставимо. Всякі різні приколи, світло-сірий бетон. Теж на базу. Це мені не треба, це теж, це теж, це теж. Нотний блок. Поставимо. Грундуш, ні, не треба, по ньому ходити впадло. Цемент поставимо, упаде. Так, от ліжко не треба було викидувати, але ну, що ж поробиш, уже викинув, то викинув. Обалдеть, скільки всього, ладно, дерево, ще один шалкер у мене є. Непогано. Купа різної всяких приколів, які мені, по суті, то і не потрібні. Я би то все викинув, давай хавку сховаємо. Яйця виклику лами. Не надо. Немає ефектів, хорошо, все, остальне все викидаю. Можна, в принципі, зробити ще собі верстак. Бемц. І сюди. І маленьким нашим кайлом беремо його і шуруємо просто, ти подиви. Я знову купу всього добув. Незеритовий нагрудник. Так, все це можна викидувати, воно мені не потрібно. Елітри, маленький лук. <laughs> Мене це вже цікавить. Так, яйце виклику, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
Нехило, якась штука, чорт його пойми, що то таке, але я хочу це все затестити. У мене, кстати, два лука. Мене цікаво, що робить маленький лук. І він пропав. А ні, почекай, він остався. Ти бачиш? Ху-ху-ху, так він потужний. Кстати, я замітив те, що там, по суті, можна й добудуватися, мені здається. Але я щось не впевнений, що мені гра дозволить туди добудуватись, але я би захотів спробувати. В общем-то, не це мене сильно цікавить. У нас є ще така штука. Що це таке? Ага. Ага. Ну, <laughs> я не знаю вообще, як на це реагувати. Ладно, я маленький, у мене є круте кайло, яке просто отаку двіжуху робить. Купа лута падає вниз. Обалдеть. Обалдеть. Маленький діамант. Все треба тестити, все треба тестити максимально. Кстати, якщо я набираю багато феєрверків, то я зможу, получається, полетіти туди. Не впевнений, що мені треба рамки порталу, ну на всякий випадок будемо їх сейвити. Нехай будуть. Так, ліжко ми теж залишаємо, ставимо. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо повикидувати всяку лабуду, вона мені не потрібна. Діамантові всякі мечі мені теж виходить, що не потрібні. Дуже-дуже багато всякого лайна мені падає. Що мені з ним робити? Чесно кажучи, я тупо не знаю, серце моря. На чорта воно взагалі потрібне в грі. Який сенс з нього? Розкажіть, будь ласка, ну з нього можна щось скрафтити чи ні? Бо я просто в натурі не шарю. Кстати, бар'єр. Диви, прикол можна зробити. Бемц. І будемо ходити по пустому блоку. І я вам кажу, і я серйозно щас отако, якщо поставлю скло тут, да, і побудуюсь типу далі, то я буду забувати, що тут пустий блок, і я буду його старатись перепригнути. По-любому, це 100% просто. Але мені не подобається, що я оце бачу цього чувака. Це прям максимальна якась ерунда, ладно. Єдине, що я не перевірив, це у нас є діамант маленький. В натурі не розумію, для чого він потрібен, але ми можемо кайлом ще трішечки всякого поламати, подивитись, що мені випало, всяка ерунда, викинути її і пошурувати далі. Кстати, випала мені якась книжка, і тут написано: а, Patreon. Окей, ладно. Так то й так, можна, в принципі, все викидувати. Воно не несе ніякого сенсу. Мені треба нові речі. Нові якісь потужні, круті речі. Тому погнали. Бем! Let's go! Ой-ой, багато дуже я всякого понапідбирав. Яйця різні, ну це мені не супер, щоб потрібно. Мені бажано щось толкове. Можна смолоскип, наприклад. О, хорошо, поставимо. Палка. Палиця налагодження. Що вона може, я не знаю. Я в натурі не знаю. Я би ще затестив. Це дуже цікаво. Ще, кстати, один армор мені випав. Ну, дякую, но вже не треба. Напевно, нею можна когось валити конкретно. Там, кстати, дерева якісь є навіть. А ну, опа. Диви, ну нічого толкового не падає. Можна щось нове, потужне, круте. Прям, щоб я кайфанув. Будь ласка. Я хочу оце мале селище, щоб мені випало. Кстати, випав залізний блок. Непогано. Є порох. Блейза теж дуже потужна річ, тому що я можу його використовувати для того, щоб активувати портал. Можна його навіть сховати. Ще один лук, ще одне кайло, це мені не надо. Погнали далі. Так, що тут у нас? О! Ось про що я говорив. Тут є свої данжі. І давайте затестимо. Так, перлину ми скидуємо. Остальне, в принципі, викидуємо, воно нам не потрібне. Бемц, бемц, бемц. Сюди. Оцю штуку викидуємо, оцю, оцю, оцю лабуду. І можна пробувати її активовувати. Маленький данж. Нажміть, щоб увійти. Ну, Let's go! Є певні проблеми. Мене то тепнуло до данжу, він насправді не маленький. Але в мене нема блоків. У мене є салюти, але нема елітрів.
Халепа.
Ну, данж, прощавай, я чесно хотів тебе залутати, но треба знати, що, ну, треба з собою блоки брати, розумієш? А Саня що зробив? Блоків не взяв. Добре, що хоч речі зберігаються. Це, кстати, по дефолту виставлено, тому що я нічого не робив. Я просто завантажив мапу і все. В якій стороні був той данж, не зрозуміло. Ладно, погнали далі копати. Можливо, ми щось виб'ємо дуже-дуже цікаве. Те, що ми ще не вибивали, або хоча б те саме, що вже вибивали. О! Знову випало! Так, тихо, готуємося. Я вже знаю, що треба робити. Треба блоки. Для того, щоб у мене були блоки, мені треба постаратись. Так, ще один, кстати, палка Блейза. Що по блокам у мене є? По суті, то нічого. Ось о, отака штука, така штука, така штука, така вовна. Цемент не надо, кераміка нехай буде. Пшениця мені теж не потрібна насправді. Погнали ще покопаємо. Мені треба всякі дошки, дуби, поняв? Отака вся двіжуха мені потрібна, тому що саме блоки. Кстати, меч. З'явився лук, можна викинути, кайло теж. Оці штуки можна теж повикидати. Непогано, що робить меч. Tiny Sword. А, він просто маленький меч. А, не можна бистро бити. Лол, непогано, класна пушка. Але нам треба ще блоки. Let's go! О, сюди. Трішки блоків з'являється. Не знаю, чи мені їх вистачить, але було б уже непогано. А пічку можна дома поставити. І ще якась штука випала. Нехило. А, він повернувся, лол. Клас. Ну, в принципі, з такими блоками, я думаю, що можна йти. Проте, я без цих блоків та зробив напівблоки. Тому що з такими приколами ми зможемо далі пройти. Все, я можу активовувати оцей данж. Let's go! Ага. Сань, ти хорош. Ти просто взяв, зламав блок. Кайф. У мене яйця дракона є, лол. <laughs> Непогано, давай поставимо. Можна сказати, що пройшов гру, ні? О, диви, що випало! Ти бачиш? Так, на всякий випадок, на всякий випадок, ми що робимо? Беремо з собою блоки, по-любому. Беремо багато блоків, стараємося взяти прям все. Ну, я думаю, тако буде нормально. Викинемо оцю ерунду, оцю ерунду мені не надо, це мені не надо, сокира, нехай буде. І погнали! Ага. Да, квести є квести, що ж поробиш? Нам треба зробити MLG. Як? Я не знаю. Ну я постараюсь. Let's go! Тихо, Саня. Сюда! Так, кріпер. Ми прийшли в нову локацію. Як я розумію, ми тут можемо щось познаходити. Зомбачок, привіт. Скелети. Тут дуже багато народу у нас. Окей. У мене ефекти пропали. Кстати, в мене нема такої. А, ні, стрибучості. А, в мене є ефекти, все чітко. Я подумав, у мене ефекти позакінчувались, але в мене єдина проблема, в мене нема смолоскипів. Так, маленьке кайло. Бемс. Погнали. Де моя сокира? Ось до моя сокира. Проходимо всередину хати. Так, тут є якісь детонатори. Ні, нема TNT разних, бо всякі приколи можуть бути. Є дуже багато смолоскипів, які я би забрав. В скрині у нас Tiny End Portal і Return Lasso. Нажміть, щоб повернутись назад. Ага, ми зможемо повертати. О, а тут купа всього просто, прикинь. Непогано. Я би сказав, навіть дуже непогано. Ну, правда, мені вже не сильно воно все потрібно, але от хліба я би не відмовився. Обсідіан заберемо на всякий випадок.
Хліба теж. Ще купа обсідіана, ще купа хліба. Диви, мені обсідіана вже вистачає на те, щоб поставити собі портал. Це вже непогано. Так, що тут ще обсідіан, ще хліб. Ще купа обсідіана, ще купа хліба просто. Хліб — це база. Диви, nice. Можна похавати. Що тут ще є? Тут якась така хата цікава, диви. Просто з ума зійти можна, lol. А ну. Ти не помер? А з лука? Щас, на кому? На тобі тестанем. А лук хоч і класний, поняв, він павука майже не вбиває. Ти бачив? Так, ладно, де моє лосо? Щоб повернутися додому, хоча у мене є одна ще ідея. Я можу викинути оцю всю лабуду. Нащо мені стільки місця всякого витрачати, якщо я можу просто взяти сокиру свою і добути просто оцього звичайного дерева. Так, братуха, давай, до побачення. Ти знаєш, я вже втомився добувати дерево, але в мене його вже дуже багато. І, можливо, я зможу його якось використовувати. Я вірю в те, що воно мені ще знадобиться, але поки що ми його просто добуваємо до кінця. Не забуваємо його підбирати. І зараз нажмемо на лосо, повернемося назад, бо в мене ще є якась енд штука. Я не знаю, я думаю, що це ще не перехід в якийсь енд, що це просто якийсь типа а-ля данж, в якому ще потрібно все зробити. Поки ми повернулись додому, я би хотів, по-перше, поставити spawnpoint собі. По-друге, ось ця штука. Давай на всякий випадок. Я візьму з собою елітри і фейерверки у мене є. Хорошо. Бемц. Почекай, його поставити надо. Щас. Ні. А, надо дві такі штуки, я поняв. Короче, інша, походу, в оцьому пустельному данжі, поняли? Отепер я поняв. До мене допетрило, до мене тупо допетрило. Все це easy. Значить, що ми робимо? Просто беремо це кайло, копаємо. Нам треба ще один данж. Обов'язково, без нього просто нікуди. Я знову ось появився в оцій штуці. Кстати, лосо у мене вже не працює, да, як я розумію? Да, лосо у мене вже нема. А ну давай знову туди. Tiny Village. Так я тут був! Окей. Ну і вотердропчик у мене не вийшов. Зато мені випав Tiny данж. Бомба. Тепер я знаю, що мені треба робити. Першим ділом я викидаю всяку лабуду, яка мені не потрібна. Оцю штуку ми ставимо в слоти. Обов'язково беремо з собою трішки дерева і одягаємо елітри. Без них просто нікуди, бо я там зламав скло. Ну, по тупості, поняв? Так, тепаємося. Летимо. Фейерверк вгору. Ще один. І ще один. Фух. Ти бачив, да? Жесть. Просто як мені пощастило, це з ума зійти можна. Ладно, що у нас є в данжі? Скоріш за все, купа TNT. О, сюди нам. Тут є скриня. Не впевнений, що її можна відкривати, особливо в таких данжах. Новий компонент і лосо. Хорошо. Щось нижче є? Є. Ну, звісно ж є. Чуть не помер, жесть. Так, у мене є золоте яблуко, насправді. Це дуже-дуже чітко. Тут у нас теж TNT-шки. Ну, нехай будуть, підберемо. Хай будуть, хай будуть. Так, забираємо. Обалдеть, їх тут прям купа. І, кстати, аби мене на один салют просто було би менше, я би, поняв, я би не виліз звідти. Я би так і помер, поняв там. Кстати, що? Тіні, тінь. І? Нехило.
Хорошо, так я би сказав навіть, і не можна стріляти. Окей, непогано. Тут купа різного лута, але він, в принципі, якийсь, ну, дуже-дуже похожий один на одного. Все воно плюс-мінус одне й те саме. Тіні, тіні, ті, кістки, гнила плоть, іноді золоті яблука. І броня на коня. Не знаю, навіщо мені сіки тіні, тіні, ті. Фух. Ну і в принципі все, можна повертатися, хоча я би дещо затестив. Я би дещо затестив, і насправді дуже хочеться спробувати це зробити. Ми просто вилазимо наверх. Там же ж динаміту повно. А оцею штукою можна стріляти і. Так він не маленький, він здоровий. Погнали! Там добре підірвало. Так, кстати, де моє лосо? Ось воно. Погнали додому. Let's go! Завантаження місцевості, і ми прокинулись у себе дома. Хух. Так, елітри ми можемо передягати. Не потрібно більше. Кстати, оці тінтіхи — це дійсно потужна штука. Проте мені треба салюти, тому що я зараз можу уже оцю штуку закомбінити, получити в натурі готовий енд-портал. Ану. Ні! Я не хотів туди тепатись, я думав, ти заспавнишся. А як я тебе бити маю? Ти поняв, да? І можна сказати, я програв? Мені надо був лук, елітри, мільйон салютів, щоб його винести. А я був взагалі не готовий до того. Обалдеть. Але ви знаєте що? Мене цікавить наступний нюанс. Чи можна дойти до тої мапи? Бо, ну, дракона я вже вбити не зможу, тупо фізично. Бо оцей данж я вже ніяк не отримаю, як я зрозумів. Тому я би зараз одягнув елітри, я назбирав салютів, бемц, і let's go попробуємо. Бо воно здається, типа, близько. Але ж насправді воно дуже то далеко. Тому погнали раз. А, воно близько. Ладно, <laughs> намахав. Воно прям супер близько. Але починає жорстко лагати. Вони продумали цей момент теж. Ти підлітаєш, тебе лагає, і ти починаєш. І тебе тупо телепортує. Це якийсь прикол конкретний. Диви, підлітаю, диви. ФПС починає просідати, просів жорстко і тебе тепнуло, поняв? Я в шоці просто. А якщо через верх? Ні, там, напевно, да, там байдуже, через що ти летиш, Саня, не падай!